І так, хлопці, всім привіт! Сьогодні у нас дуже-дуже цікаве відео, тому зразу вам кажу, переходьте до телеграм-каналу, тому що прямо зараз, у момент зйомки цього відео, у одного з моїх підписників буде шанс заробити п'ятдесят доларів просто так. Та я доведу з цього, з його з моїх п'ятдесяти доларів до ста, та він хай робить з них що хоче. Тому зараз переходимо на комп'ютер, це буде дуже цікавий експеримент. В цьому відео я буду давати сигнал своєму підписнику, та він буде по нам заходити та вчитися. Тому подивимось, що з цього вийде. Тому, хлопці, що переходимо до комп'ютера, і зараз ви в live режимі будете все це бачити. Тому переходимо. І так, хлопці, перейшли ми з вами до комп'ютера, тому зараз я відправляю в свій телеграм-канал вже пост, тому зараз ви прямо його побачите та чекаємо самого першого. Зробив я таку тему, той, хто перший відповість на мій математичний приклад правильно, то тому я і закину п'ятдесят доларів на рахунок, та з помощью, за допомогою нашої схеми з інвестингом заробимо йому коштів. Ось таке відео я захотів зробити, тому бам, відправляємо та чекаємо, хто ж перший в нас відповість на цей приклад. У мене багато підписників, та що я вам можу сказати, чекаємо, я не думаю, що це буде так швидко, але ж чекаємо. Опа. Дев'ят... <laughs> Денис Яковлєв. Денис... А ну-ка, стоп. А, дев'ятнадцять. Ага. Так. Оп. Хтось пише тридцять один. Так, але ж у нас є переможець. Це дійсно дев'ятнадцять. Діма. Дуже багато хлопців вже зараз пишуть, але ж в нас є... От... <laughs> Я в шоці, якщо чесно. Я... Як? Фу, у мене ж руки тремтять. <laughs> Як так швидко, друже? Я в шоке. Гляньте, сколько людей пишут, господи. Так, Денис Яковлев, давай заходи в сеть, <laughs> потому что... Э, о, прочитано. А ну-ка, Ричард. <laughs> Да, вот такие дела, друзья. А, так, пиши, я, я выиграл. А, так. Тебе є аккаунт на Pocket Option. Я, якщо чесно, в шоці. Скільки в мене смс, подивіться, скільки, подивіться, за останню секунду мені навалили. Фух, мене ж голос тремтить, так запис йде. А, так, все, слава Богу, так, в тебе є аккаунт на Pocket Option. Та відразу кидай мені свою картку, я тобі поповню Рахунок, а ти закинеш на Pocket Option. <laughs> І відразу читаю, відразу читаю. Тому зараз, друзі, що я вам можу сказати, ось, ось такий в нас контент, вже він щось пише, щось пише, тому давайте... Фу, я в шоці, у мене тремтять руки, дуже таке цікаве відео вийде. А, хлопці продовжують писати, але ж як, як він так, як він так шустро, Річард, я виграв. <laughs> Тому що я вам можу сказати, давайте зараз почекаємо, що він нам напише, та перейдемо вже до відправки рахун... до коштів на його рахунок. Так, щось він дуже довго пише, але ж дивіться, як мені завалили повністю мій директ. Дуже багато правильних відповідей, але ж, що я вам можу сказати, а, ну, у нас вже є переможець, який дуже... Оп. Ой, так, заблюримо цю картку його. Річард, я в шокі з того, що ти правда відповів мені, що я виграв. Спасибо тобі большое, у мене є счет на Pocket Option, ось моя картка. Так. Так, це є п'ятдесят доларів. Так, хай ще вводить мій промокод. Ось це мій промокод, та по промокоду. Так, зараз. Ух, чого я капсом пишу. А по цьому промокоду він отримає ще п'ятдесят відсотків бонусами. О три. Ти отримаєш плюс п'ятдесят відсотків. Що таке? Так, плюс п'ятдесят відсотків до депозиту. Так, друзі, що я вам можу сказати? Зараз буду поповнювати йому рахунок. І для мене так цікаво, так, дивіться, скільки смс-ок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Коротше, більше двадцяти, мабуть. Так. Ага, все, друзі, так, зараз я вам буду з телефону переводити кошти. Та зараз повернусь, поки я поставлю на паузу, поки переведу йому кошти, та він закине їх на Pocket Option, повинно пройти там хвилин десять, та продовжимо вже нашу торгівлю. Ось таке в нас відео, тому зараз буду переводити йому кошти. Так, хлопці, що повернулися ми з вами, а я попросив його ось тут, щоб він скрив. А тому, що я можу сказати, перевів я йому на картку дві тисячі гривень, та зараз чекаємо, щоб він закинув їх собі на брокера. Як тільки він їх закине, на це може піти там сім, п'ять-сім хвилин. Після того, як він це зробить, ми з вами вже будемо переходити до торгів. В якому форматі це буде? Я буду заходити до себе на Pocket Option. А буду обирати там валютну пару. Хай це у нас буде ю ес ді джі пі ай. Так, тут хлопці відповідають. Так, хай це буде у нас ю ес ді джі пі ай. ю ес ді джі пі ай. Я відразу Копірую це. Далі теханаліз, одна хвилинка. Нейтрально, ну це не підходить, але ж потім я буду шукати, я йому буду ось так. Пам, і буду писати вниз на там десять доларів. Ось в такому форматі це все і буде. Після того, як він у нас буде заходити в цю угоду, він буде мені писати, кидати фото, скріни свого балансу. Та й ось так ми його доведемо до ста доларів, так як я а, і сказав в своєму каналі. Так, бам, ставимо лайк, доведемо його до ста доларів, а там хай хлопець сам торгує та все робить. Тому переходьте до мене в телеграм-канал, та у вас буде шанс на ось таку двіжуху попасти. Хлопці, дивіться, як мені завалили мій директ. Так, головне Дениса, Денис Яковлєв. Так, друзі, чекаємо, давайте, щоб ви дуже довго не чекали. А зараз, коли він закине, я повернусь до вас. І так, хлопці, шустро повертаємось. Мені відповів далі Денис. А Річард, я закинув твої п'ятдесят доларів і получил еще п'ятдесят по промокоду. Какой дальше план действий? У мене руки тремтять від такого везіння. Дякую тобі. Так, а, закинув він сто доларів. М-м, так, це ми можемо... Так. А, давайте зараз напишемо йому. Добре. Так, без капсу. Добре. А, чекай на сигнал. А, так, підго-, підготуй. А, підготуй десять. Так, підготуй десять доларів. Так, все, хай готує десять доларів. Ми з вами переходимо вже до пошуку нашої валютної пари. Так, Денис, чекай, тебе дуже не відпускаємо. Ти в нас будеш ось тут. Так, ага, давайте шукаємо сигнал. Хай в нас, давайте оберемо валютну пару. Денис, куди ти, куди ти дівся? Так, давайте. Я, треба дуже так тщательно обирати нашу валютну пару. Давайте кад джі пі ай. Так, ось така тут ситуація в нас. Пишемо кад джі пі ай. Головне, щоб тут був кад джі пі ай. А, кад джі пі ай нам каже теханаліз активно продавати. Так, пишемо кад джі пі ай вниз. Так, все він читає, тому фух, головне, щоб в нього все зайшло. Будемо торгувати по нашій схемі. кад джі пі ай нам каже активно продавати, тому чекаємо на фото від нашого Дениса, від нашого героя цього відео. Тому дивимося, що в нього там буде. Що в нього там буде. А, тому не знаю, що сказати, поки він нічого не пише, зайшов він чи ні. Я... Мені дуже цікаво, але ж поки він нічого не пише, головне, щоб він зайшов. Так, як тут у нас графік? Поки йде догори, але ж дивимось. А, дивимось та чекаємо.
Угу. Так, ага, бачу від нього. Ага, господи, ну і якість, але ж. Так, в нього, можливо. Так, чекаємо, що він буде писати. Мінус, так, перший мінус. Ага, так, нічого страшного. Став двадцять доларів і чекай. Так, друзі, давайте підбирати під нього нову валютну пару. Давайте, хай це в нас буде треба дуже гарно вибрати для того, щоб відбити зараз цей мінус. Таке буває, нічого страшного тут немає. В нього на балансі ще дев'яносто доларів. Тому давайте це буде у нас. Давайте це буде у нас ось так. Тут <laughs> досі пишуть кат, кат Ч Х Ф. Чи С H F, неважливо, кат. Так, кат С H F. А, обираємо, так, копіюємо та тиснемо на теханаліз. Одна хвилина, одна хвилинка нам каже активно продавати, тому швидко переходимо та пишемо вниз, вниз. Все, він відразу реагує та дивимося, що в нього тут буде, та чекаємо. Так, головне, щоб в нього все зайшло. Головне, щоб в нього все зайшло, чекаємо, зайшов він чи ні. Ага, бачимо, зайшов, та поки в нього все гарно. Поки в нього все гарно, та чекаємо. Пише, зайшов, зайшов, зайшов. Чека, чекаємо. Чекаємо, що в нього тут буде. Що ми бачимо? У нас графік йде так, як нам треба. А працюємо по системі з інвестингом, але ж, якщо чесно, працювати з підписником — це так, така відповідальність, хлопці, тому що я вам можу сказати? Ну, начебто ринок йде так, як нам треба, так, як нам каже інвестинг, так дуже тяжко мені так працювати, але ж вроді би все гарно, та в нього повинен бути а, такий впевнений плюс. Так, а, повинен в нього бути плюс. Чекаємо, що він нам напише. Чекаємо, що він нам напише. Поки нічого. Ну що, хвилина вже пройшла. А, плюс. О, а, міліметраж. Милиметраж, так, на український. Та просто не будемо нічого писати, плюсик. А, чекай. Так, чекай. Угу. Так, зараз треба спитати, скільки баланс. Скільки баланс. А, та чекаємо, що він відповісить. А, у нього баланс ну, сто сім доларів, вже в плюсі на сім доларів. Так, давайте шукати під нього іншу валютну пару. Одну хвилинку, давайте пошукаємо гарно. Так, шукаємо далі. Хай це в нас буде. Треба, так, дивлюся, дивлюся. Давайте євро ю ес ді. Ось така в нас ситуація. Давайте євро ю ес ді. А, теханаліз. Одна хвилинка, одна хвилинка нам каже активно покупати. Тому бистро, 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 бистро. А, up, up, нет.
Вверх. Up. Хай думав я на англійській, щоб up йому написати, щоб він зрозумів, щоб це було дуже швидко. Ага, він поставив лайк, тому чекаємо, поки воно повинно бути все гарно. Та будемо ось так от і торгувати далі.
А, тому чекаємо на відпрацьовку цього сигналу.
Не знаю, що вам казати, коли... Ага, пише щось єсть. Ну і якість, Денис, в тебе. Я сподіваюся, що з зароблених коштів ти купиш собі новий телефон. Не в обіду кажу, але ж якість така собі. Так, зайшов він, поки в нас йде вниз, але ж нічого, як я вам казав, це наша стратегія з інвестингом, тому
А, все добре, все добре. Я не знаю, з якій точці він зайшов, але а, повинно бути в нього все впевнено. Повинно в нього бути все впевнено. Ну так, звісно, звісно, тому чекаємо, а, що він мені відповіси. Повинно бути все гарно. Так. Опа, якісь іерогліфи, але ж плюс. Так, скільки баланс, скільки баланс? Баланс. Так, скільки в нього баланс?
Чекаємо ось так, друзі, ми будемо нашому підписнику. Ага, сто тридцять доларів.
А, так, став вже, давайте тридцять п'ять доларів на угоду. Чекай. Так. Фух, а, чекаємо. Хай він чекає. Ми з вами давайте підбирати нову валютну пару, тому шукаємо.
Так, давайте шукаємо нашу валютну пару. Треба підібрати якусь гарну, давайте.
А, шукаємо, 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 шукаємо. Давайте A U D U S D хай в нас буде. Та тут ми пишемо в пошуку A U D U S D. Так, запис у нас йде. Угу. Йде дуже довге відео, але ж допомагаємо нашому підписнику. Так, активно покупати, активно покупати, A U D U S D. Up. Я думаю, він зрозуміє. Давайте вверх. Ну, думаю, він зрозуміє. Ага, лайкає, лайкає, все. Гарно дивимось. Ух, поки йде донизу, але ще не знаю, з якої точці він зайшов. Але ж нічого страшного, дивимось, що в нього буде. А, ось якось так. А, щас. Став п'ятдесят і а, перевертайся вниз. Ага, хай, хай перевертається, друзі, тому що нам потрібно зробити хлопцю гарний плюс. Та що я можу сказати, ця угода наша може і не зайти так, як нам кажеться, так як нам комфортно, тому що ми зайшли не з тієї точки та чекаємо на його фото.
Чекаємо на його фото.
А, що, що воно буде? Ну, поки йдемо вниз. Ага, перевернувся він на п'ятдесят доларів вниз. А, тому дивимось, перша угода в нього не зайде. Таке буває з ринком, нічого страшного в цьому немає. Тому чекаємо на відработку цього сигналу. Ось таке в нас відео,
друзі, дуже таке нервове, але що я вам можу сказати, дуже цікаве. Я вибачаю, що я не можу вам дуже багато там чогось казати, але що мені казати, коли я не заходжу в угоду, а просто допомагаю нашому підписнику, але ж Я думаю, все і так буде гарно. І так хлопець ні з чого отримав опит, досвід, та все буде гарно. Тому, ну що?
Ну що, чекаємо. Ага, написав плюс. Плюс ти. Ага, супер. Так. Баланс. Так, який в нього баланс? Чекаємо, який в нього баланс, та будемо зараз шукати нову валютну пару. А поки він відповідає, який там в нього баланс. А, сто тридцять. Ну, гарно, гарно, гарно. Так, став двадцять доларів та чекай. Так, став двадцять доларів. Та чекай. Так, шукаємо іншу валютну пару. Так, дайте мені хвилинку. Давайте, мені подобається євро. Давайте євро аут. Я завжди торгую на цій валютній парі, та вона, вона мені подобається. Так, євро. Євро. Да ну. Так, євро аут. Теханаліз. Теханаліз по євро аут нам каже. А, одна хвилинка. Активно покупати. Заходимо активно покупати. Так. Ап. Та чекаємо, що, що в нього буде. Тому, сподіваюсь, він зайшов. Він зайшов. А, тому повинно бути все в нас добре. А, так, він зайшов е, на сімдесят доларів. А нафіга? Навіщо на сімдесят? Навіщо на сімдесят? Фух, я не знаю, що сказати. Навіщо він на сімдесят доларів зайшов? Що він написав? Ой, я перепутав. Ну, начебто йде до гори, але ж, що я можу сказати, так не можна робити, тому що е, ну, в нас є money management, там десь, десь він ось тут зайшов чи як. А, не знаю я, що сказати, але ж повинен бути в нього плюс. Дуже, дуже странно. А, ну що? Такий собі тип. Денис, так не потрібно робити, роби так, як я тобі сказав. Плюс. <laughs> Ладно, у кожного своя голова на плечах, баланс, який в нього баланс. Так, чекаємо, що він нам скаже на його баланс. Я так не торгую, не можна так робити, друзі, але ж хлопець захотів швидких грошей. Ну, хай. Так, який в нього баланс? сто дев'яносто доларів. Фу, що я можу сказати? Так, давайте я йому запишу голосове повідомлення.
Денис, слухай, якщо чесно, я в шоці з того, навіщо ти зайшов на сімдесят доларів. Якщо чесно, так не можна робити. Я ж тобі чітко написав, що став двадцять доларів та чекай, ти поставив лайк. Тобі дуже-дуже повезло, що в тебе ця угода зайшла, тому що я ж тобі даю угоди так на те, що я розраховую, розумієш? Це дуже гарно, що в нас така стратегія з інвестингом, але ж Ти розумієш, що могло статися таке, що вона б не зайшла б у нас так, як треба, та нам потрібно було б перекриватися. Розумієш, але ж, що я тобі можу сказати, друже, на цьому давай наша торгова сесія буде закінчена. Я тобі тільки що подарував двісті доларів, тому я надіюсь, що ти залишився довольним. Ти можеш ці кошти просто вивести собі на картку, це вісім тисяч гривень, а, або ж ти можеш продовжити торгувати, тому сподіваюсь, тобі все подо- сподобалось. А, Гарного тобі вечора, гарного тобі дня. Ти відповів правильно на наше запитання. Але що тобі можу сказати, в інші рази, будь ласка, будь більш обережним та не плутай цифри, тому що це могло закінчитися не дуже гарно. Тому гарного тобі вечора, хлопче. Так, <laughs> що, пацани, записав я йому а, голосове, все, неважливо там, що він відповісте, що він відповість,
А, тому що
наша з вами ціль, вона в нас закінчена. Ми хлопцю підняли баланс з п'ятдесяти доларів плюс п'ятдесят бонусних, а до, скільки там він, скільки там, сто дев'яносто у нього було. Так, хлопці, фух, перенервував я, тому що це відповідальність яка ніяка, тому працюємо ми по системі з інвестингом крапка ком. Фух, переходьте до мене в телеграм-канал, ссылка є в коментарях під кожним моїм відео, тому що я вам можу сказати, хлопці, м, експеримент завершився дуже успішно, тому всім гарного вечора. Отзиви, що там напише мені Денис, заходьте мене в канал, я вам все там покажу.
Тому всім гарного вечора.